Ви просили, ми зробили. Відеогайд, як користуватись перкусійним масажером. Привіт! Мене звати Максим, я фізичний терапевт, і в цьому відео я розповім і покажу, як користуватись перкусійним масажером. Яку перевагу він дає, на що потрібно звернути увагу при його використанні і в яких випадках його краще не використовувати. Це відео буде корисним як спеціалістам, так і людям, які хочуть користуватись ним в домашніх умовах. Поїхали! Перкусійний масажер – це ручний пристрій, який генерує швидкі імпульсні вібрації або удари на м'які тканини. Основні ефекти, які дає перкусійний масажер: зменшення м'язевого тонусу і спазмів, покращення локального кровообігу та лімфовідтоку, прискорення відновлення після тренувань та активація нервово-м'язової взаємодії перед фізичним навантаженням. На які структури впливає перкусійний масажер? Переважно на поверхневі м'язи, але через вібрацію він також впливає на фасції, на периферичні нервові структури і сухожилки в місцях їх кріплення. Протипокази до використання перкусійного масажеру: гострі запальні процеси в м'язах та суглобах, варикози, тромбози, онкологія, вагітність, переломи, імплантовані пластини у зоні роботи, шкірні захворювання, рани або синці, втрата чутливості внаслідок захворювання або травм та всі інші абсолютні протипокази, які відносяться до класичного масажу. Зони, які не можна опрацьовувати перкусійним масажером. Голова та передня поверхня шиї. Ви можете уразити сонну артерію та блукаючий нерв. Також не можна пропрацьовувати зону, де є щитоподібна залоза. Уникайте зону хребта. Не працюйте перкусійним масажером по остистим відросткам. Ви можете нашкодити людині. Зона серця та грудна клітина, особливо у жінок. Не працюйте в зоні молочних залоз. Пахова зона і пахви. Тут проходять великі судини, нервові сплетіння і є високий ризик подразнення цих структур. Суглоби прямо по капсулі. Краще працювати навколо суглоба, ви таким чином не нашкодите ні шкірі, ні самому суглобу. Кісткові виступи, такі як лопатка, клубові кістки та хребці. Рекомендації щодо використання перкусійного масажеру. Є два способи його використовувати, і ці два способи дають різні ефекти. Перший спосіб – тривалість використання на м'язевій групі до тридцяти секунд і з максимальною інтенсивністю роботи масажеру.
Обираємо самий потужний режим і протягом тридцяти секунд інтенсивно вводимо по цільовому м'язу або м'язевій групі. Цей режим гарно використовувати перед фізичним навантаженням для того, щоб простимулювати нервову і м'язеву систему і підготувати їх до фізичної активності. І другий спосіб – тривалість дії перкусійного масажеру на цільову м'язеву групу або якийсь м'яз від тридцяти секунд до шістдесяти. Ми обираємо мінімальну потужність, саму першу, і повільно працюємо по цільовому м'язу або цільовій м'язевій групі. Даний режим дозволить розслабити м'яз і пришвидшити або покращити відновлення після фізичного навантаження або напруженого робочого дня. Даним способом можна працювати по будь-якому м'язу, який перенавантажений, спазмований або втомлений. Повільно працюємо протягом тридцяти-шістдесяти секунд. Це дозволить гарно розслабити дану зону. Як часто можна користуватися цим масажером? Ви можете використовувати його необмежену кількість разів протягом дня, два, три, чотири рази, навіть на одну і ту саму м'язеву групу. Тільки пам'ятайте, що занадто, то не здраво. Ще одна рекомендація особисто від мене: при використанні масажеру не тисніть на нього занадто сильно. Дозвольте йому працювати по поверхні вашого тіла. Від того, що ви будете сильніше натискати, глибше ефекту ви не відчуєте. Тому працюйте більш поверхнево, це збереже ваш масажер і не нашкодить вам. Яку насадку краще використовувати? Ви обираєте ту, яка вам до вподоби, яка вам більше підходить, більше подобається від неї ефект. А результат кожної насадки буде однаковим. Вони однаково будуть і розслабляти, і стимулювати ваші м'язи. Все буде залежати більше від того способу, який ви оберете. Більш інтенсивний або повільний. Користуйтесь перкусійним масажером з розумом. Це чудовий інструмент для вашого відновлення. Ну і звісно, якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і до зустрічі в наступних відео.